Друзі, я в шокі. Повертаюся з майже кордону, де йдуть бойові дії з Росією. І що я бачу? Бачу отакі зуби дракона. Хто відповідальний за цю історію? От вони складені просто. Не драконьте людей зубами дракона. Я не розумію, як так за кілька кілометрів від Росії вони складені. Я насправді думав, що це фейки, типу, що їх просто звозили і склали. Я не буду говорити, де це, але ну це ж ненормально. Якщо вони тут не потрібні, будь ласка, дайте там, де вони потрібні, тому що ну от лежить за кілька кілометрів від кордону з Росією, вони просто складені. Ну це ж чиясь халатність. Сумська військова адміністрація, хто там в Сумах керує? Ну, люди добрі, якщо воно вам не потрібно, дайте туди, куди потрібно. Ворог ну, просто лютує, а в нас лежать зуби дракона отут. Я не хочу на цьому хайпувати, але, будь ласка, відповідальні люди, і коли я бачу якусь таку несправедливість, мене просто знову ж таки тригерить. Або поясніть, чому вони лежать без діла. Росія кожен день захватує нас там по якомусь кілометру частини країни, а в нас такі речі лежать. Чесно, я думав, що це фейки. Ну от зараз на свої очі бачу, що просто лежать, нікому не потрібні. Якщо не потрібні, направте їх, будь ласка, туди, куди це потрібно. Тому що за кілька кілометрів від Росії, ну отак от воно просто складено, це якось неправильно. Мені здається, був час їх викласти там, де це треба. Я не буду говорити, в якому це місці, але ті, кому треба, будь ласка, зреагуйте, бо це якийсь бред.